Всім привіт! Знаходжусь в дизайнерській квартирі, яку вже зараз можна придбати. Це житловий комплекс Комфорт Парк, загальна площа 47,3 метри квадратні, 11 поверх з 12. Ціна в кінці відео. Йдемо оглядати. Зараз знаходимося в кухні, вона є досить велика та функціональна, є частково монтована техніка, трекерне світло. По всій квартирі зроблені натяжні стелі. Також в кухні тут є така кладова. Зараз ми знаходимося в вітальні. Тут місце під телевізор, тумба, пенал, тут місце під диван, столик, є кондиціонер. Зараз ми знаходимося в спальні, вона є досить невелика, але компактна. Тут у нас місце під телевізор, там у нас місце під ліжко та тумби. Йдемо оглядати ванну кімнату. У ванній кімнаті в нас є місце під пральну машинку та сушку, раковина, дзеркало з підсвіткою та стеля з підсвіткою. Також є тропічний душ, підвісний унітаз та рушникосушка. А у вхідній зоні в нас є місце під дзеркало та велике місце під шафу купе. По всій квартирі поставлений кварц-вініл та зроблений підігрів підлоги, окрім спальні. Ціна даної квартири 59 тисяч.